Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Дуже багато коментарів з'явилося на рахунок мейн-івенту двісті дев'яносто три. Давайте розбиратися з усім по порядку. Конор Макгрегор відреагував на бій Адесаньї та Стрікленда. Метод тільки спаринг визначає нового чемпіона U F C в середній вазі. Молодець Шон, бідний Ізі. Два кращих бійця і зовсім різні особистості протистояли сьогодні один одному. Де таке ще побачиш? Круто, крутий спорт, крута компанія, закінчив Макгрегор. Дійсно крутий спорт і, звичайно, один із самих непередбачуваних. Сталося те, чого практично ніхто не очікував. В післяматчевому інтерв'ю Стрікленд розповів, що насправді хотів робити в бою. Насправді моїм планом була боротьба, в майбутньому я планую боротися, просто аби ви побачили, що я вмію це робити. Також Стрікленд розповів, що відчув незрозумілий стан Адесаньї. В якісь моменти, коли Адесанья наносив удари, я подумав, я що, б'юся з аматором? Що в дідька коїться, розповів Стрікленд. В додачу він сказав, що цей пояс нічого не означає для нього. Насправді цей пояс нічого не означає для мене. Він мені подобається, я виграв його, але я обожнюю спорт, а титул не має великого значення. Мені подобається битися, бути в крові, ось що робить мене щасливим. Цей спорт врятував моє життя, без нього я був би за ґратами або продавав наркоту. Він дав мені другий шанс, але не тільки спорт, ще й фанати, без них нічого би не було. Мені тридцять два роки, і я радий тому, чим я займаюся. Дана, напевно, в шоці, він, напевно, думає, як ця невідома дупа забрала пояс, хто в дідька дозволив цьому статися. Хантер і Дана, напевно, думають, цей кретин, як ми дозволили поясу потрапити в його руки, ми зафакапили, навіщо ми на це погодилися? Була купа інших варіантів, а ми дозволили Стрікленду битися з Адесаньєю, закінчив Стрікленд. Як би це смішно не звучало, але тут Стрікленд скоріше за все правий. Дана явно не очікував такого повороту, та взагалі ніхто не очікував такого повороту. Зараз навіть виходить гра U F C п'ять і на головній обкладинці знаходиться Адесанья, а тут таке фіаско. Він просто втікав по октагону від Стрікленда. Але реально, хлопці, якщо так подумати, перемога Стрікленда привносить в середній дивізіон дуже багато нових цікавих поворотів. Відкриваються нові можливості для всіх, хто знаходиться у топ п'ять. Адесанья практично зачистив дивізіон, а зараз йому після такого виступу знову потрібно доводити, що він голодний. Це може бути навіть бій з Дрікусом за право, хто буде першим. Звичайно, я розумію, що Адесанья має право відразу на реванш, але такий жахливий виступ, він програв Перейрі, потім переміг у реванші, тепер програв Стрікленду, у нього дві поразки в трьох боях. Тому я би хотів, аби він спочатку просто побився з Дрікусом, або ще з кимось, і тільки потім вийшов на реванш. Вітакер також привітав Стрікленда. В дивізіоні з'явився рух. Вітаю Стрікленда, чудового бойового товариша. Не можу дочекатися, що буде далі. Ну ось для Вітакера також відкриваються двері, але він програв свій останній бій. Я думаю, йому потрібно давати переможця пари Чимаєв Коста. Також доволі цікавий варіант може бути.
А ось як сам Дана прокоментував цей бій. Є мільйон речей, які можуть піти не так, інколи ти встаєш не з тої ноги, Адесаньї сьогодні просто не було, він виглядав дуже сухим, дуже повільним. Навіть в п'ятому раунді, коли всі розуміли, що його врятує тільки нокаут, він взагалі нічого не зробив. Стрікленд був на ворожій території, увесь світ казав про нього різне лайно і що він не зможе виграти. Андердог Кеф, на якого був сім до одного, вийшов і практично прикінчив Адесанью. Також він вважає, що потрібен реванш. Все, що зараз приходиться обговорювати, це те, наскільки дикий цей вид спорту. Коли з'являються можливості, ти їх використовуєш, ніколи не треба відмовлятися від бою, коли тебе кличуть, особливо коли мова йде про титульний бій. Думаю, Адесаньї треба провести матч-реванш, він буде цікавий. Коли ти думаєш, що побив Перейру і других великих бійців, ти відпустиш Стрікленда? Я не знаю відповіді на це питання, але Ізі точно знає. Я з нетерпінням чекаю цього, закінчив Дана. Як бачимо, Дана відкрито штовхає Адесанью на реванш, хоча, чесно кажучи, його останні бої дуже сильно відрізняються від його боїв на початку кар'єри. Навіть якщо взяти бій проти Гастелума, де він просто вигризав титул в останніх раундах, а те, що ми побачили тут, це зовсім інша історія. Можливо, дійсно, коли на кону стоїть так багато, ти просто не можеш змусити себе піти вперед і сильно ризикнути. Можливо, щось морально не давало йому це зробити, але, як кажуть, маємо те, що маємо. А ось Корм'є так не думає. Минулого разу, коли Адесанья програв, ми всі казали, що потрібен реванш, але цього разу я так не думаю. Не думаю, що він повинен отримати реванш одразу. Прийшов час дати дивізіону рухатися далі. Стрікленд відкрив можливість для організації великої кількості інших боїв. Канонєр страхував цей бій, він перемагав Шона, але я вважаю, що наступним має бути Дюплесі, якщо тільки Чимаєв не роздавить Косту, додав Корм'є. Ну а Адесанья прокоментував бій так. У мене були інші плани, але життя знову приносить несподівані сюрпризи. В любому випадку, я не збираюся довго щось розповідати. Я програв кращому бійцю цього вечора. Я просто хочу побути з людьми, які про мене піклуються, вони мене чекають, тому я йду. Я залишу вас в надійних руках людини, яка набагато розумніша за мене, моїм тренером. Це буде його перший раз, а я хочу розслабитися, поїсти і зустрітися з родиною, закінчив Саня. Я, до речі, хлопці, на днях їздив і думав, чому ж так сталося, чому Адесанья був сам не свій у цьому бою, взагалі нічого не показав, і мені прийшла така думка. Я ні в якому разі не кажу, що це правда і так далі, але я чомусь про це подумав. Кеф був один до семи, можливо, Адесанья поставив на перемогу Стрікленда. Така практика буває в інших видах спорту. Пояс він вже втрачав, і це для нього не новинка. Але це лише думка, і я не даю їй навіть тридцять відсотків на існування. Кожен може подумати сам, чому так сталося. Ну і Перейра також дав коментар на рахунок бою. Я ж казав вам, хлопці, але ніхто не вірив. Вітаю Стрікленда, ти заслужив це. Схоже, мої плани на титул в середній вазі застаріли, закінчив Перейра.
Це що, знову дружні відносини не дадуть бою відбутися? Краще Перейрі так не казати, а то ми вже зрозуміли, як Дана ставиться до таких думок. Ну і звичайно, Дюплесі також не залишив без уваги цей бій. Я і Шон здійснили найбільші апсети в дві тисячі двадцять третьому році, так що давай розберемося як чоловіки, я готовий. Після цього Адесанья може отримати струс в Африці. Я не хочу битися з аматором, який виступав на цих вихідних. Я хочу побити кращого Адесанью. Бери тайм-аут і розберися із своїм лайном, закінчив Дрікус. Дрікус каже те, що повинен. Подивимося, до якого висновку прийде Дана Уайт. Дрікус проти Стрікленда – це також потенційно дуже цікавий бій. Будемо дивитися. Ну і наостанок, поки Стрікленд і Адесанья виходили на бій, Стерлінг запропонував рематч у прямому ефірі. Шон відповів, думаю, всі розуміють як.
No.
Схоже, бій проти Вери вже в розробці. Такі були новини, хлопці. А я дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця, дякую всім, хто підтримує. Ну і почуємось.